Всім привіт! І сьогодні я граю в Мілітарі тайкун. І... Так. Ай-яй-яй-яй! Гіперзвук. Фух. У нас там якийсь цей. І на нього точно, на його базу треба напасти. Тільки обережно. Давай. Так, так. Все, я попав на базу. Нам тікати до... Що? У нього база дронів. А я... Тому я поняття не маю, який в нього захист. Здається, ось це. Ні, не то. Куди треба йти? От. Та де сейф? Пішли ще. Що мені зламувати? Здається, тут є ось така штука. Але очків нема. Е, що робити виходить? Добре. Давайте, ну. Я зараз просто цей битву до смерті у нас є. Скільки у мене хп? А, тут і ще один якийсь. Чудик і все. Ось він. Ок, погнали. Ну, не туди вже, на жаль.
Що тут то? А, це джекпоінт другий. Ну, я цю базу ще не можу докачати із-за проблеми одної. О. Проблема в тому, що в мене підлога пропала кудись. Та швидше. Погнали. Е, стоп. Що я пройти не можу. Чи воно підвисло і не закривається. І снаряди безкінечні. Да, щось підвисло. Ок, всім бувай, підписуйтесь, ставте.